Ну що, наступні вихідні і по традиції приїхали а, розгромлювати ті завали, які а, нам зробила та негода. А, сьогодні вже знову ж таки субота. Сьогодні я приїхав своїм тестем, на допомогу мені приїхав. І сьогодні будемо вже, як то кажуть, наводити порядки. Приїхали перед обідом, але маємо, грубо кажучи, там протягом дня а, час, щоб те все зробити. Але йдемо ще на оглядини в садок, подивимося, я вам покажу, що там робиться, бо ми не бачили тоді, було темно. Е, оглянемо фронт роботи, ну і візьмемося за неї, звичайно. Потім оте все ще доріжеться і забереться. Тут вже почалися, як то кажуть, перші роботи, бо е, завали, які були, от ворота завалені, то на кінець ми розгромили. Я, знаєте, за що дуже переживав? За те, що в мене тут насіявся дельфініум, і його дуже багато було. І його тут просто всього замулило. Я потім візьму оце все пообрізаю, але дивіться, ось ці от молоді пагони в цьому багні, в цьому болоті. Так потім я їх почухаю і все буде добре. Так що дельфініум є, мої хороші, дуже багато, і я дуже радий. Ну, тут потім все, як то кажуть, доробиться. Зараз е, треба оцю намулу якось, вона покришилася, знаєте, на асфальті. Таким, знаєте, як в Сахарі, подивіться. Як в Сахарі. Вона, бачите, покришилася, а внизу асфальт. І потім легенько сапкою, ну я не знаю, якусь хоча б частину по, по, позриваємо. Позриваємо. Тут треба теж все повирізати. Оці вже всі, от дивіться, повідцвітали. Те все повідцвітало. Дуже висока ж мальва попадала, теж пообрізати. Минулий раз навіть вам нічого не встиг показати. Ті лілії, які, ті лілії, які, ті лілії, які я купував цього року і висаджував, дивіться, які тут теж красиві квітують. Різні, багато вже відцвіло, багато лише почали. Це перший рік вони ще доволі низькі, а на другий рік вони будуть такими вже високими. Дивіться, яка красота. Звичайно, що вже деякі поперецвітали, а багато ще лиш-лиш квітнуть. Ну, то вже от. Крихітна ще. Крихітка, але, але цвіте. Теж багато лілій, но о. Ну, я не знаю. Роботи дуже багато, я не знаю, чи я взагалі встигну сьогодні зробити все, що заплановано. На сьогодні головне це подвір'я. Я взяв косу, перекошу ще все. Ну, а там подивимося. Якщо сьогодні, якщо сьогодні ще... О, чекайте, бо Якщо сьогодні ще покошу е, садок хоч трошки, ну, роботи є багато. Максимально, знаєте, зроблю порядок з того, що можу зробити. Те, що в моїх силах, те, що в моїх можливостях. А все інше, то вже таке. От там, бачите, о, камера, і вона теж так якраз знімає от садок, розумієте, і от я вже бачу, бо я не розумів, я казав, що в мене спасівка. Ми на таку яблуню о, колись казали спасівка, те, що називається білий налив. Тепер я розумію, що я бачу по тій камері, бо погана погода туди-сюди, і просто велика гілля верхня обірвалася. Зараз я вам покажу. Зразу підемо на провідане, подивимося, що робиться ще в садку. Ну, а там вже, як то кажуть, час та й покаже, що зможемо те зробити, те зробимо. Не буду бігати з камерою, вам кожен крок показувати, вже потім покажу фронт роботи, тоді ту роботу зроблю, а потім покажу вже результат, бо тому що самі розумієте, не приїхав не знімати, знаєте, ходити зад-вперед, а приїхав таки зробити роботу. Там, де асфальт, то асфальт, а так, де зелень, то бачите, що подвір'я дуже заросло, треба все косити. Садок, ну не критично насправді, але, але заріс. Он та яблуня, бачите, і я вам казав, я не розумів, що це чи це пів яблуні. І е, саме е, стебло, сам стовбур заступають. А, дивіться, і тут, бачите, дивіться, теж слива. Поламало сливу, поламало сливу і поламало яблуню. Взагалі треба мені буде зробити ті всі великі гілля пообрізати, омолодити, лишити лише молодий пагін один і нехай йде вгору, нехай просто росте. До речі, ще е, цей, як називається, роса. Роса. Дивіться, які гарні яблука. Оце от теж білий налив. Величезні. Величезні. І тут, дивіться, теж які гарні яблучка. А пахнуть. Пахнуть. Дивіться. Тут теж он всіяно. Біле все. Це оті от такі, знаєте, правдиві. Такі гарні спасівочки. Суперові. Просто суперові. Вон, яка гілля, дивіться, величезна. Тут, щоб ви розуміли, я йду просто по яблуках. Дивіться, як встелено. Вони солоденькі. Це просто все встелено яблуками. Вони вже почали всі навіть підгнивати. От, я навіть не знаю, як треба. Першим ділом треба піти взяти відерко, повизбирувати. Вони дуже гарні для консервування, для компотів. Все встелено, дивіться, яблучками. О, бачите? І, бо косою просто поперемелюю, зроблю фарш. Добриво. І вон яка величезна гілка впала. Бачите? Це ще за щастя, що я пообрізав ті всі дерева, поомоложував.
Так що, так що супер. Так що супер. Де? О, я просив сусідів позабирати собі ягодки, ягідки, дивіться. Просив, йдіть позбирайте, може на якісь наливки, може на ще щось, може комусь щось треба. Але кожен має купу роботи, кожен має купу свого господарства. І дивіться, який урожай. Не знаю, зараз подивимося по роботі. Дивіться. Це самий сік. Це така ягода вже настільки достигла, вона почала вже осипатися просто янтарна. Просто янтарна. І шкода, що пропала. І дивіться, яка вона рясна і як її багато. Я, чесно кажучи, думав, що сусіди свої позривають. От, до прикладу, зроблю. Дивіться, яка гронка. Бачите? Ну, значить, не захотіла. М-м. Здалося б ще на цвинтар поїхати. Подивимося. Подивимося вже по ситуації. Першим ділом е, тесть береться за подвір'я. Я берусь за, теж за подвір'я, за обкошування. Потім подивимося, може, яблучка бомбезні. Потім візьмемося за садок, може я буду обкошувати, він трішки позриває, а ні, то ні. Побачимо. Це така, знаєте, як то кажуть, моя, м, е, цей, моє таке, не знаю, як то правильно сказати, місце сили, напевно. Попри те все, це для мене таким реальним є місцем сили. І попри цю всю велику роботу, я таки, е, ну, як мінімум, знаєте, морально відпочиваю. Окей, йду за косою і беруся за роботу. Сонце пече, але нічого. Пообтинав ті мальви всі, що попадали. Обкосив все подвір'я. Дивіться, як гарно виглядає, правда? Коли обкошене. О, дивіться. Благодать, красота. Зараз якраз таке сонце пекуче, що повністю все висохне, я не згромаджую, не забираю траву, так і лишається, перегниває. О. Тут на подвір'ї теж, дивіться, глянц. Всю ту намулу згребли. Ну, залишки лишили, то вже таке діло. Будуть йти дощі, то позмиває все. Так само заїзд зробили. А, знаєте ж, який прикол получився?
Я взувся такі от гумаки, дивіться. Бачите. Взувся в гумаки, думаю, мозгую, думаю, ну блін, ну як таке може бути, що тільки на цьому куску намуло, а тут нема. Я заліз під міст. От, туди. Думаю, витягну пару патичків. Отакі он там маленькі. А як виявляється, туди всередину, там таке от коло, таке з такого металу, а всередині така труба йде ще бетонована. І в ту бетонову, оце коло широке, а бетонована труба вузька. І прийшла величезна добня, ну, щоб ви розуміли, десь отака от, отака от, такий от зрізаний пеньок. Його водою знесло, і ту, в цю широку трубу він попав, а в вузьку забився. Я так розумію, що був такий великий потік води, що вода не мала куди йти. Відповідно, та труба була забита, і воно пішло, виходить, ось звідси. Тому он там ще лежить таке велике дерево. Он там, і он там обрізки. То якраз виходить, що ті дерева, які обрізали сусіди, то якраз той пеньок якраз і попав туди. Зараз вода протікає, там є невеличка е- щілина з усіх боків, то вода протікає. Але якщо буде ще раз така фігня, то знову ж таки буде та сама ерунда. То треба, я вже пішов до сусідів, сказав, що там забилася їхня довбенька, нехай щось думають. Так, тут, як бачите, теж все перекошено. Красота. І те саме зробив тут. Перекосив, звідси я все перегромадив і туди забрав, повикидав. Ось ця от гірка зацвіла. І наскільки зараз все швидко, подивіться. Ця осіння хризантема, минулий раз ми приїжджали в кінці вересня, початок жовтня, вона квітнула. Ну, а зараз у нас липень. І вона починає цвітувати. Ця от шавля, дивіться, які от квітоноси повипускала. Я не обрізаю, вони мені подобаються. Взагалі оця от гірка від садівничка, ну, дуже красива. Це потім обріжу або взагалі його виріжу, воно практично не цвіте. Таким жовтим має цвісти, воно практично не цвіте. То не знаю. А тест зібрав яблучок, дивіться, яке відерко. Це оцей Спасівка, білий налив. Марко, Марко дуже любить. Компоти дуже смачні, з яблучні компоти такі світлі. То будемо готувати. Добре, мої хороші. Потрошки робота робиться. Правда, дуже-дуже спекотно. Зараз буду братися помалу за город. Тесть буде обривати ягоди, а я буду обкошувати садок. Тому зараз йду поп'ю, беру косарку і буду косити садок.
Вже теж сусіди почали косити, пиляти. Обрізав виноград сьогодні ще. Ходімо, покажу коротко. Я кажу, я як зранку приїхав, то я так і не, розгі... не розігнувся. Тут, бачите, все чистота і порядок. І садок. У мене дуже велика територія. Проблема в тому, що коли я приїжджаю отак на один день, розумієте, я не знаю, за що хапатися. Бо тому що садок величезний, роботи завжди багато. Подивіться. О. Видно контраст, бачите, де стіна. Ось, все перекосив. По усіх сторонах порядок навів. Дуже шкода, бо тому що дивіться, яка тут спасівка і яблучок дуже-дуже багато насипалося. Я ще косив тут деякі побив. Бачите, ну вони лежать. Дуже багато таких гарних, вони такі, це ті колисічні, такі, знаєте, правдиві яблучка, що вони пахнуть. З них колись робили варення, повидло. Дуже таке смачне. Просто, знаєте, бомбезне. Кущики теж пообривали трішки, хоча б щось. Хоча б щось. Тут дивіться, які гарні грушечки висять. Ледь, ледь тяну вже ті ноги за собою, от чесне слово. У мене об'єми бешені. І коли, знаєте, дивіться, які грушечки теж. Оці грушки в мене колись дід Іван, він їх на п'єці в'ялив. І мама теж робила з них весь час такий компот в банки закривала. Такі от грушечки. Жировики попускали, треба буде потім пообрізати. Так що тут дуже гарно. А, оця яблуня. Я її вже не обтрісав. А дивіться, які теж яблучка, які рясні, дивіться. Таких в магазині не купите. І я вам скажу чесно, оті сорти, що були ті колисічні сорти. Ще колись, знаєте, як то кажуть, брали чи купляли, чи, я не знаю, чи схрещували, чи е, з цього, як називається, з е, колгоспів. То такі яблука просто бомбезні. Зараз таких не купиш. Зараз таких не купиш. От, теж покосив город. Ми колись собі лишили частинку таку метрів три на городину, а це все люцерна. Люцерну сусід собі скошує. Оцю частинку теж городу повністю всю перекосив, тако попри кущі. Е, смородина так і висить ще на кущиках. Ну, вже як є.
А це гордість нашої України. Скоро буде червона калина. От. І от я вам кажу, роботи багато. Але от приїхали сьогодні, добре, що я приїхав з тестем. Він то ягоду пообривав, то подвір'я мені хоч то й на мул зробив, то міст мені зробив. А я за той час покосив, поскладав, поприбирав. Яка красота, дивіться. Ну, от наче з картинки, правда? Дивіться. Який урожай. А урожай є тільки тому, що за ним дивишся. Що за ті яблучка покропити, пообрізати, зробити. І тому вони дають урожай, бо якщо нічого не робити, то нічого не буде. А дивіться, яке все рясне. Дивіться, яке все красиве. Правда? І так до якого не підійдеш деревця, чи маленького, чи великого. Кожне дарує тобі якусь, о, дивіться, подяку за вашу працю. О, і тут те саме, дивіться. І тут те саме. Це схрещене з грушею. І це схрещене з грушею. Ось це от яблуню омолодили. Тут вже сусідська, ця, як називається, боже мій, сливка, бачите? Але впала на нашу сторону, то потім сусід собі забере. Казав, попиляє, забере. Дивіться, які красиві яблука. Дивіться. Ну просто неймовірне, розумієте? На кущах ще багато є ягоди. Там є ягоди, там яблучка. Я думаю, що цього року ця грушка не буде мати грушок, буде дуже мало мати. А до діла, а груш теж багато. Це талгарська красуня. Дивіться, які грушечки висять. І їх теж багато. Тому я кажу, знаєте, все хоче рук. Але, знаєте, щоб тримати в порядку, треба жити. Я сьогодні зранку приїхав, рахуйте, цілий день я не розгинався, абсолютно. Як колись сказали, вйо, вйо, вйо. Садок перекосити, город перекосити, подвір'я перекосити, подвір'я на мул забрати, подвір'я замести, ягоду зібрати, яблука зібрати, заїзд, міст прибрати. А я ще перекосив, перепрошую, за всіма хлівами, ще в рові перекосив. Ой, там щось таке гарне росте в сусідів. Ой. От. А, дивіться, ще яка красота. Правда, ще не достигла, але це алича. Алича. Руки, ну, на руки не дивіться, нічого страшного. Зараз я піду та й помию перед після цей. Алича. Її цього року небагато, але вона така, знаєте, грубеча, дуже, дуже класна. Зараз вам покажу. О, так, щоб вам було гарно видно. Бачите, яка красота?
Ну, от тому і все, тому я кажу. Також добре, що в мене тесть золотий, що послухав, приїхав і мені кавал роботи допоміг зробити. Розумієте, а самому я би того не зробив. Я би, ну, покосив би, на тому би скінчилося. Виноград. Я був його весною підрізав, зараз я вам покажу. Я був весною його підрізав, зробив тільки такі, знаєте, основні оці от пагони, а вони попускали дуже багато жировиків. Я їх вчасно не обрізав, і за рахунок того виноград буде виноград, але такі, знаєте, от гронка не повні. Я на осінь його хочу пересадити. Я його пересаджу і з ним буде толк. А сьогодні просто ті всі жировики пообрізав. Так. Аж любо глянути. Дивіться, яка красота. Бачите, яка чистота і порядок. А ще вам покажу наші урожаї. Завтра будемо варити зелений борщ. Отакий от гарний щавель, квасок називають. І дивіться, скільки ще зібрали ягоди і яблук. Навіть можна зробити буде компот яблучка з порічкою. О, дивіться. І це зібрав тесть, так, знаєте, майже то, що все позривав. З землі майже нічого не збирали. Тому, знаєте, вони ж нам в Тернополі постоять. Марко яблучка любить, то щось з ними придумаємо. От, і зробили купу роботи і ще он зібрали купу урожаю. Та й все. Тому таку от роботу зробили. Загорів. Видно, що на лиці загорів, але знаєте, в мене, я не знаю чому, останнім часом якась сонячна алергія. От довше на сонці стою і ем, такі, ну, я відчуваю такі плямки, якісь на руках появляються червоненькі. Вроді це загар, але я розумію, що це не загар. Ну, така вже, кажуть, в мене ніжинська натура. Ой, ластівка прилетіла. Тому так. Тому наразі так, мої хороші. А там десь чути. Роботу зробили. Зараз одне, що розведу ще е, хімію на цвинтар. Ластівки летять, хочуть в, залетіти в хлів. Зараз від, відкрию, покажу. Розведу зараз хімію і по дорозі до Тернополя ще зупинюся на цвинтарі і ще перекроплю гроби. А тоді вже їдемо в Тернопіль. Чекайте, бо ластівки я закрив комору, а ластівки не мають як до свого гніздечка залетіти. Літають. Я прикрив двері повністю і вони почали, знаєте, хвилюватися. То я відкрив, почали бентежитися. То я тепер привідкрив двері і бачу, що якраз вон залетіла. Їхнє гніздечко є. От, тому, тому так. Добре, мої хороші, зараз по дорозі цвинтар, обробимо ще могили, просто покроплю, а вже на другий раз знову літають. Е, на другий раз вже позбираю те, що пере, пере, м, горить. Ну і їдемо додому, бо тому що чує моє серце, що ще щоб світло було, треба на графік подивитися. Покупаюся і завтра цілий день буду відпочивати.